Давайте разом приготуємо смачні брускети з в'яленими томатами. Для цього нам знадобиться підсмажити на сковороді багет з обох боків та зачекати, доки він остудиться, щоб крем-сир, яким ми його змастимо, не розтікався. Беремо спеції, у мене це італійська суміш для пасти, але ви можете обрати на свій смак і додаємо їх до сиру. Після того, як багет охолоне, змащуємо його крем-сиром. Розкриваємо в'ялені томати, достаємо їх з банки та дозволяємо зливатись зайвому маслу. Поки вони стікають, беремо песто та додаємо його зверху сиру на кожну брускету. А потім викладаємо в'ялені томати. Настає час прикрасити наші брускети зеленню. Я обрала руколу, але ви можете вибрати ту зелень, яку найбільше любите.